Всім привіт! Пропоную трішки відволіктись від тестів та провести наступні декілька хвилин з користю, а заодно і подивитись трейлер фільму «Фантастичні звірі. Злочин Ґріндельвальда». А також у нас буде розіграш на безкоштовне навчання. Подробиці в кінці відео. Ми розібрали для вас найцікавіші вислови з трейлеру. Це допоможе вам краще зрозуміти фільм та збільшить ваш словниковий запас. Поїхали!
I'm scared, Professor Dumbledore.
Everyone is scared of something.
Дамблдор говорить фразу «Everyone is scared of something». В перекладі «Всі ми чогось боїмося». Тут важливо запам'ятати, що боятись чогось буде to be scared of. Дуже важливий прийменник of. Наприклад, I'm scared of spiders.
What Mister Scamander fears above everything else is...
Тут Ньютона питають «What Mister Scamander fears about everything else?» Переклад «Чого ви боїтесь найбільше?» Проте замість слова fear можуть бути використані інші слова, такі як love, hate. Наприклад, Do you like the Kardashians? I hate them about everything. Може виникнути запитання, яка тоді різниця між scare та fear? А ось вам і відповідь. Fear – це емоція, яка походить глибоко з внутрішніх переживань людини. А scare – це щось зовнішнє, певні речі та ситуації, які лякають.
Don't panic, but there's absolutely nothing to worry about.
Для фобій також використовується слово scare. Frightened та afraid – це ще два синоніми до слова scare, які є взаємозамінними.
Still we must skulk in shadows.
Гріндевальд говорить «We must skulk in shadows». Це означає, що вони мають бути осторонь, залишатися в тіні. Fantastic beasts must be unnoticed or skulk in shadows.
So you're asking me to help hunt him down?
Hunt somebody down – полювати за кимось або стежити. Ньютону говорять, що він має вполювати Гріндевальда. А ось вам і приклад з цим висловом. We can hunt down a bear if we need.
It has to be you. In your shoes, I'd probably refuse to. It's late. Good evening, Newt.
Oh, come on.
In your shoes. In somebody's shoes. Тут головному герою говорять, що не захотіли б бути на його місці.
Gaston, what a pleasant surprise.
Isn't it, though? I'm just full of surprises. You know, Belle, there's not a girl in town who wouldn't love to be in your shoes.
Muggles are not lesser.
Що? Muggles? А це ще хто? Десь я це вже чула.
Hey, Mister English guy, I think your egg is hatching.
You wiped his memory, right? The no magic.
The what?
No magic. The non-wizard.
Sorry, we call them muggles.
Це люди, тобто ті, хто не мають чаклунських здібностей.
Do you think Dumbledore will mourn for you?
Гріндевальд питає Ньютона: Do you think Dumbledore will mourn for you? Чи буде оплакувати його Дамблдор?
I have some questions for you, Dumbledore.
Ну і як же без витончених компліментів?
Jacob Kowalski.
Oh. Oh, you don't look a day over three seventy-five.
На вигляд вам не більше трьохсот сімдесяти п'яти.
He's just a kid. How old are you, boy? nineteen? Shit, you don't look a day over twelve.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А також у нас є для вас розіграш. У зв'язку з тим, що у нас уже п'ятнадцять тисяч підписників, ми розіграємо три абонементи на семестр безкоштовного навчання на будь-якому нашому онлайн-курсі. Щоб стати учасником розіграшу, ставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та залиште будь-який коментар під цим відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!